Привіт! І з вами знову Білим по Чорному. І цього разу настав час поринути в пригоди та небезпеки разом з відважним Синдбадом-мореплавцем, легендою Семи морів. Ідея мультфільму dreamworks, який вийшов на екрани у дві тисячі третьому, а це вже аж тільки уявіть двадцять років тому, так ось задум виник у сценаристів Діснея після завершення роботи над Аладдіном. Так, спочатку створити історію про Синдбада хотіли саме в Дісней. І тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року сценаристи Тед Еліот і Террі Россіо, натхненні арабською культурою, придумали адаптувати розповіді про Синдбада-мореплавця у дусі давньогрецького міфу про Деймона та Піфія. Про нього я розкажу трохи пізніше. Потім сценаристи вирішили зупинитися на любовному трикутнику. Вони написали короткий драфт, натхненний романтичними комедіями, де Синдбад у ролі стриманого учня-картографа приєднувався до вільнолюбної контрабандистки Пері у пригоді та поступово закохувався. Сюжет був здебільшого заснований на коміксі «Сімбад», написаному та проілюстрованому Геленою Пуаре тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого і п'ятдесят шостого років, який хотіли адаптувати спеціально під мультфільм. Але, на жаль, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року проєкт було скасовано. Скасовано та не забуто. Адже через рік від Дісней пішов Джефрі Катценберг, який заснував dreamworks, де одразу почав роботу над «Принцем Єгипту», а також вирішив відновити деякі ідеї, які Дісней скасував, як, наприклад, «Дорога до Ельдорадо» та «Сінбад». Як сценариста для Сіндбада запросили Джо Логана, який якраз закінчив роботу над фільмом «Гладіатор». І це стало одним із знакових моментів, що вплинув на подальший розвиток проєкта. Саме тоді було вирішено остаточно відійти від концепції арабської казки в сторону римської та грецької культури, які вже тоді були ретельно вивчені Джо Логаном під час створення «Гладіатора». І тоді ж згадалась початкова, ще діснеївська ідея запозичити мотив міфу про Деймона та Піфія. Що вийшло в результаті? Нумо розбиратися. Взагалі, Синдбад – це вигаданий мореплавець і герой циклу оповідань Шахерезади «Тисяча і одна ніч». Він вихідець з Багдада, десь дев'ятого століття нашої ери, і був купцем та дослідником із неймовірною вдачею і жагою до незвіданого. Під час його семи подорожей морями на схід від Африки та на південь від Азії Синдбад переживав фантастичні пригоди в чарівних царствах, зустрічаючи монстрів і спостерігаючи надприродні явища. І, як бачимо, це дуже відрізняється від Синдбада в мультфільмі, котрий в ньому узагалі не араб і не купець, а відважний пірат із добрим серцем та американським акцентом Бреда Піта. До речі, актор дуже радів цій ролі, бо його племінники-племінниці в той час якраз просили подивитись хоч якийсь фільм із ним. Але як навмисно в усіх кіно із дядьком Бредом людям постійно відрізали голову і ну і все таке. Так от, у мультфільм, звісно, додали моменти з оригінальних пригод Синдбада, але місце дії перенесли до грецького міста Сиракузи, наповнивши все тогочасними культурою та колоритом.
Мені треба казати, що критикам та арабській частині глядачів це не дуже сподобалось. Розгорівся майже скандал, який супроводжувався негативними відгуками про слабкодухість творців, дискримінацію та навіть расизм. Звісно ж, це вплинуло на покази та збори. Фільм, що непогано розпочав у перший тиждень, надалі не зумів окупитися та став повним провалом. Не додало успіху і те, що паралельно з ним вийшли такі стрічки, як «У пошуках Немо», «Третій термінатор», а через тиждень і перші «Пірати Карибського моря», що мали схожу тематику, стали хітом і переманили до себе більшість глядачів. DreamWorks зазнали збитків на сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Але, як на мене, найсумнішим стало те, що Катценберг звинуватив у провалі анімаційний стиль мультфільму і вирішив, що студія більше не буде займатися двовимірною анімацією. В одному з інтерв'ю він так і сказав: «Я думаю, що ідея традиційної історії, яка розповідається за допомогою традиційної анімації, швидше за все залишилася в минулому». Але я знову відволіклась. То що там із Синдбадом? У назву мультфільму «Легенда семи морів» додали згадку на його сім оригінальних подорожей. У різних культурах, у різні періоди історії позначення сім морів мали водойми вздовж торговельних шляхів, регіональні водойми або екзотичні і далекі. У грецькій культурі, звідки ця фраза увійшла в західну, про що вказує число сім, яке часто вживалося в їхній традиції, сім морів означали Егейське, Адріатичне, Середземне, Чорне, Червоне та Каспійське моря. А також, як море, була додана Перська затока. Залежно від регіону, в якому приживалося це поняття, списки морів могли різнитися. Пізніше фраза почала використовуватися стосовно моряків і піратів, які подорожували тима місцинами. Вираз «проплисти сім морів» став позначенням морської майстерності, а те, що Синдбада в мультфільмі називають ще й легендою, вказує на його особливі навички, хоча, як ми бачимо, більшість його пригод все ще попереду.
Who's bad? Sinbad. Really? Really?
Але починається все не з Синдбада, починається все з хаосу, німого безмежного простору, безладної суміші матеріальних елементів світу, темного, але життєдайного джерела всебуття, із якого, на противагу якому, виникає космос. А в темній безодні в глибині космосу нижче від Аїду лежить Тартар, віддалений від поверхні землі, так само, як земля від неба. Потрапити в нього можна або після смерті, або через велетенські ворота край землі. Він є одним з первинних об'єктів, які виникли з хаосу. Також із хаосу народилася Нікта, божество ночі, яка стоїть біля витоків створення життя. І саме від її зв'язку з Еребусом, сутністю вічного мороку та темряви, на світ з'явилася Еріс, яка в українській адаптації стала Ерідою, богиня чвар і розбрату. Є й інші версії походження Еріди, але в мультфільмі ми бачимо саме цю, у якій богиня зображена як мінлива та небезпечна мешканка та володарка Тартару.
Вона самозакохано прирівнює себе до Мойр, хранительок долі, й бавиться нитями людських життів. У неї немає великих та надійних планів. Вона створена з хаосу, емоцій та бажань, хвилинних покликів та примх. Вона не знає правил та рамок. Та про що ми кажемо, її ванна – це буквально чумацький шлях. Що ж, напевно, зрозуміло, що моя думка стосовно зображення Еріди в мультфільмі досить однозначна. Це одна з кращих лиходійок у dreamworks, яка заворожує та закохує з першого погляду. І чудово, що, незважаючи на елементи три де, які використовувалися в Синдбаді, її образ лишили двовимірним. Це дозволило аніматорам більше експериментувати з формою та динамікою ліній. Зробити непередбачуваними навіть рух її сукні та волосся. Особисто в мене виникла асоціація, що богиня наче зіткана з темного полум'я, тумана та тіней одночасно. Отже, усе починається з Еріди. Починається несподівано і для нас, і для неї. Тут потрібно зауважити, що якогось конкретного, давно розробленого плана стосовно Синдбада в Еріди не було. Усе, що відбувається надалі, це випадковість. Богині випадково впадає в око саме гонитва кораблів, на яких перебував принц Сиракуз, безчесний пірат та могутній артефакт. Виглядало цікаво, як щось, що може принести задоволення та хаос. І вона вирішила розважитися, як ми розважаємося з мурахами, що несуть насіння, роблячи різні перепони на їхньому шляху. Ніякого великого замислу, тільки некеровані пориви. Єдине, що могло стримувати хаос Еріди, це божественна обіцянка. Свідченням неї був хрест, який власноруч залишала богиня на своєму тілі. До речі, хрест як знак клятви та обітниці був відомий не тільки в давній Греції, а й у єгипетській міфології, тільки у менш звичному для нас вигляді анкха. Навіть відома присяга Гіппократа, який жив ще в п'ятому столітті до нашої ери, була записана у вигляді хреста.
Oh, <laughs> this is going to be fun. Glorious chaos.
Саме Еріда надалі відповідальна за появу у мультфільмі чудовиськ. Цікавим є концепт того, що більшість монстрів є безсмертними духами, які стали сузір'ями, такими собі домашніми тваринками богині, котрі можуть по її велінню матеріалізуватися в реальному світі. І першим звіром, який стає на шляху Синдбада, є Кетос. У іншому читанні Цетос. З латини це перекладається як кит, і від цього ж слова походить назва сузір'я. В одному з озвучень мультфільму його прям так і назвали – «Зоряний кит Цетос». Ну, це щоб прям усі зрозуміли.
Але чомусь це створіння зовсім не схоже на кита. До латини це поняття перейшло з давньогрецької. Кетос означав будь-яке величезне морське чудовисько. Так, у міфі про медузу Горгону Персей убив якраз Кетоса, щоб врятувати Андромеду від принесення йому в жертву. У грецькому мистецтві кетоси зображувалися у вигляді риб змієподібних. Кетоса по-різному описували як морське чудовисько або морську змію. Також є версії, в яких це монстри з головою кабана або хорта і тулубом кита чи дельфіна, і розділеними віялоподібними хвостами. Говорили, що то були колосальні звіри розміром із корабель. Лише їхні черепи мали довжину сорок футів, це дванадцять метрів, а їхні скелети в плечах були вищі за будь-якого слона. Існує помітна фізична та міфологічна подібність між кетом і драконом, саме у грецькій міфології. У мультфільмі ж вигляд чудовиська певною мірою ще ототожнили з більш відомими на сьогодні кракенами. Що ж, раз уже почали, то швиденько пройдемося по всім міфічним істотам, яких зустрічає Синдбад. Хто там наступний? У грецькій міфології сирени – це людиноподібні істоти з привабливими голосами, які живуть на безлюдних островах посеред океану. У творах римських поетів часто згадувалось таке уособлене місце їх проживання, як скелі сирен. Пізніше їх перемістили на інші різні острови, але всі вони все одно лишалися неприступними в оточенні рифів та скель. Батьком сирен вважався Форкіс, бог бурхливого моря, а матір'ю Муза. Невідомо точно яка, але саме від неї сирени отримали чарівний, божественний голос. Найвідомішою є згадка про них в Гомера, коли Одіссея прив'язують до щогли корабля, щоб він міг протистояти їхній гіпнотичній пісні. Віддзеркалення цієї сцени можна побачити й у Синдбаді. Щоправда, рятує всіх уже Марина, вносячи необхідний баланс між чоловічими та жіночими персонажами. Походження назви спірне, припускають навіть догрецьке виникнення. Однак здебільшого найменування пояснюють словами сейра – мотузка, шнур, і ейро – зв'язувати, з'єднувати, закріплювати, що призводить до значення зв'язувач-заплутувач, тобто той, хто зв'язує або оплутує чарівною піснею. Сирени продовжували використовуватися як символ небезпечної спокуси, яку жінки регулярно втілювали в християнському мистецтві середньовіччя. Тоді ж вони почали змішуватися з русалками та отримувати зображення істот з людськими тілами та риб'ячими хвостами. Хоча до цього їх вважали напівжінками, напівптахами. У мультфільмі ж їхній образ більш тяжіє до німф, або навіть до таких собі елементалів, котрі буквально є частиною морської води. І нарешті, після занурення в грецьку міфологію, сюжет повертає нас до Синдбада з оповідань Шахерезади. Адже для зустрічі з наступним монстром використовують елементи історії, коли одного разу, розтративши багатство, залишене йому батьком, Синдбад-мореплавець відправився в море, щоб відновити свій стан. Він висаджується на острів, який виглядає як справжній, але виявляється гігантським сплячим китом, на якому дерева пустили коріння з тих пір, як кит був ще молодий. Щось схоже ми бачимо й у мультфільмі.
І знайомимося ще одним чудовиськом з середньовічних бестіаріїв – Аспідохелоном. Це легендарна морська істота, яка по-різному описується як великий кит або величезна морська черепаха, або просто гігантське морське чудовисько з величезними шипами на хребті спини. Незалежно від виду, його завжди згадують як настільки гігантського, що на ньому розміщуються цілі скелі з ущелинами, долини з деревами та зеленню, а також піщані дюни. Він підіймається на поверхню з морських глибин і спокушає моряків своїм острівним виглядом вийти на сушу на своєму величезному панцирі, а потім затягує під воду і корабель, і всіх людей, топлячи їх. Апсідохелон також має солодкий запах, котрим заманює рибу в свою пастку, де потім пожирає її. Щодо назви чудовиська, то перша її частина аспід походить від грецького аспіс, що означає щит, пізніше так почали називати змій через те, що вони всі в лусочках, а друга, хелоне, це черепаха. Також арабський дослідник Аль-Джахіз згадує трьох чудовиськ, які нібито живуть у морі. Це танін, морський дракон, саратан, краб і бала, кит. Аніматори Синдбада стилізували оповіді про чудовисько у вигляді величезної риби, яка чимось схожа на морського чорта, що й розвиває мотив легенд про заманювання моряків і дозволяє зробити вражаючий візуально, хоча й досить нелогічний момент із сонцем. І останній за появою в мультфільмі, але точно не за розмірами, це рух. Величезний легендарний хижий птах у популярній міфології Близького Сходу. Рух навіть з'являється в арабській географії та природничій історії, популяризується в арабських казках і фольклорі моряків. Думаю, за цим вже зрозуміло, що це ще один оригінальний персонаж з історії про Синдбада. Припущень того, звідки з'явилися згадки про цього птаха, досить багато. Хтось з істориків вважає, що ідея руха бере свій початок з оповідей про боротьбу між індійським сонячним птахом Гарудою та хтонічною змією Нагою, або міфа про Гаруду, який ніс слона, що бився з крокодилом. Якщо що, Гаруда – це цар птахів, і істота схожа на повітряного змія. Він зображений або в зооморфній формі, тобто велетенський птах із частково розкритими крилами, або в антропоморфній формі – людина з крилами та деякими орнітичними рисами. Рух же в усіх згадках більше схожий на орла, але просто величезного розміру, настільки великий, що його перо було двадцять кроків завдовжки. Він такий сильний, що може схопити цілого слона своїми кігтями і піднести його високо в повітря. Як не дивно, у тринадцятому столітті згадок та чуток про руха додав Марко Поло. Так мореплавець стверджував, що величезний птах перелетів з південних країв на Мадагаскар. А доказом цього було його перо, знайдене на острові. Хоча, скоріш за все, перо було просто листям пальми рафія, можливо, висушеним.
Ho, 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 ho. That's a good one. Goddess of Chaos. I'm writing that one down.
Що ж, з героями та чудовиськами познайомилися. Настав час розібратися із сюжетом. Я обіцяла розказати про міф, який узяли за основу для стосунків між Синдбадом та Протеєм. Це історія про Піфія та Деймона, яка за згадками сталася ще в четвертому столітті до нашої ери. Чоловіки подорожували до Сиракуз, так, те саме місце, де відбуваються події мультфільму, під час правління тирана Діонісія. І сталося так, що Піфія звинуватили в змові проти тирана і засудили до страти. Прийнявши свій вирок, він попросив дозволити йому востаннє повернутися додому, щоб залагодити свої справи та попрощатись з родиною. Але цар відмовився, досить справедливо вважаючи, що після звільнення Піфій міг утекти і ніколи не повернутися. Тоді Деймон запропонував себе в якості заручника під час відсутності Піфія і навіть був згоден померти замість нього, якщо той не з'явиться до дня страти. Звісно, що Піфій встигає повернутися в останній момент. Так стається через те, що пірати захопили корабель, на якому він плив, а самого чоловіка викинули за борт. Тому чоловіку довелося з усіх сил плисти до берега, щоб врятувати свого друга. Настільки вражений і задоволений їхньою дружбою, Діонісій помилував обох чоловіків. Схожа на події в мультфільмі, правда? Єдине, що в ньому вже Еріда має виконати свою обіцянку і зупинити хаос у Сиракузах, повернувши книгу миру. До речі, про книгу. Хотіла б я розказати щось і про неї, але стародавня реліквія, відома як безцінний скарб, який приніс мир і злагоду в дванадцять міст, є не більш ніж чимось типу МакГафіна, який слугує для зав'язки сюжету і не має відповідників у реальності.
Sinbad. <laughs> No, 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 no. You see, you can't be serious. You, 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 you disappear for ten years, you show up and rob me? <laughs>
І наостанок ловіть ще кілька цікавинок, що зустрілися мені під час перегляду. Ім'я корабля Синдбада – Химера. Це пояснюється великою кількістю модифікацій, що ми бачимо на судні, адже в Химері поєднувались частини різних звірів. Але також така назва є досить дивною, адже символи та знаки, пов'язані з Химерою, вважалися передвістям різних небезпек, особливо штормів та кораблетрощ. Це цікаво підкреслює те, як Синдбад ставиться до різних забобонів і наскільки прагне всього незвичного та незвіданого. А зірка, за якою слідують герої, щоб потрапити в Тартар, найсильніше сяє на небосхилі під час заходу сонця, і, скоріш за все, це насправді Венера. Так як планета названа на честь богині краси та кохання, я вже можу романтично сказати, що саме любов освітлювала шлях для Синдбада. Ну а наш із вами шлях теж лежить до незвіданого та загадкового. Не пропускайте новини в спільноті на каналі, і наступного разу почуємося з вами вже у світі чотирьох стихій.
Oh, now I'm doing sound effects.